На продажі Peugeot три тисячі вісім з моторчиком один і шість. Прикольні диски в нього ось такі. Машинка затонована. Показую вам її по кругу. Маємо камеру заднього виду. Є комплект зимової резини на дисках. Ось такий у неї салончик. Стан сидінь, пасажирське, водійське сидіння. Встановлений Android, кондьорчик у автомобільчика, все працює. Заводимо. У автомобіля двісті десять пробігу. Підсвіточки працюють. Йдемо до моторчику. Ось так виглядає підкапотка. На лобовому склі є тріщинка. дві тисячі десятий рік, моторчик один і шість, бензин, ціна сім тисяч чотириста. Зацікавила, приїжджай.